Яка у нас є колізія, це, ну, жахлива насправді дірка в законі. У нас в кодексі про надра зараз під час війни ясно, що було встановлено правило, що дозвіл на користування надрами не може отримати юридична особа, в якої є ознаки контролю з боку держави-агресора. Ну, тобто хтось з її учасників, з її там членів органів має відношення до держави-агресора. Але у нас при цьому, в цьому ж кодексі про надра, у нас немає підстав для позбавлення вже діючого дозволу на надра відповідно до цієї підстави, процедурно. Тобто ясно, що нова компанія, ну, російська чи з російським слідом, вона вже не зайде на ринок наших надр і не зможе з ними користуватися. Проте та, яка має діючий дозвіл про надра, якщо в неї зміниться склад учасників, якщо або це так і було з самого початку, і я не знаю, чи проводився аудит таких користувачів, це, чи перевірялася ця інформація. У нас до сих пір нашими надрами можуть користуватися особи, які мають відношення до держави-агресора, видобувати газ і видобувати інші корисні копалини.
До повномасштабки така інформація оприлюднювалася, і там дійсно такі випадки фіксувалися. На це звертали увагу всі, хто це бачив і мав можливість висловитися, але реакції ні на той момент, ні на сьогодні я, наприклад, не бачив.